Доброго дня, діти! Ви знаєте вже багато звуків, які ми можемо побачити на письмі у вигляді букв. А чи знаєте ви, що один звук може змінити слово? Ось перед вами жабка і шапка. Чим вони відрізняються? Так, шапка – це предмет одягу, головний убор. А жабка – це земноводна тварина. А ще чим відрізняються ці слова, подумайте. Давайте їх промовимо. Жабка, шапка. Першими звуками Ж і Ш. Ось як може змінити слово один лише звук. Цими словами можна і віршики скласти. На голові у хлопця шапка, а в болоті живе жабка. Давайте ще пограємо із звуками та словами. Будемо їх називати, порівнювати і складати невеличкі віршики. Каса та каша. Звук С та Ш помінялися місцями. Гроші віддаємо у касу, а на столі у нас каша. Взимку одягаємо шапку, а в городі працює сапка. Дощ іде, ну просто злива, а на дереві росте слива. В казці є мама коза, а у дівчинки довга коса. Ми пішли гуляти в ліс. Нам назустріч вийшов лис. В морі пливе великий кит, а у дворі маленький кіт. Прилетів блискучий жук та побачив, що зламався сук. Ось стоїть великий дім, а із труби в'ється дим. Для дітей стоїть у дворі гірка, а над нею зеленіє гілка. У дворі росте трава, а на ній лежать дрова. Ось повзе кусючий рак. А мама для нігтів купила собі лак. Є висока гора, а на дереві є кора.
На кусті висить малина. Її їсть дівчинка Марина. У слона є хобот і бівень. А ось перед нами півень. Дивиться здивовано білка. А навіщо мені пилка? Ось бачите, діти, слова бувають різні за звучанням, а ще різні за довжиною, довгі та короткі. Давайте разом промовимо короткі слова. Дим, кіт, кит, сом, мак, сир. А тепер довгі слова. Корова, молоко, сорока, малина, колесо, собака. А тепер самостійно промовте короткі слова та плесніть в долоньки по одному разу. А потім промовте довгі слова. Та плесніть у долоньки стільки разів, наскільки частинок ви поділили слово.